Про можливу зустріч Зеленського і Путіна з'являється дедалі більше інформації. Це не дипломатична гра, не символічний жест. Це сигнал, що дещо вже, можливо, узгодили. Начебто кінець війни вже буде на порозі. Головна вимога не стосується кордонів чи земель, а її виконання б забезпечило зупинку бойових дій та вивід армії і швидкий фінал війни. Про останні міжнародні події буду вам далі розповідати. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залиште вподобайку та коментар, а я буду розпочинати. Все почалося, глядачі, з того, що глава турецького ем зе ес заявив щодо імовірної зустрічі особистої між лідером України та диктатором Російської Федерації у Туреччині. Новина миттєво розлетілася мережею, а тепер з'явилися деякі деталі. Спочатку слід додати, що речник ем зе ес Туреччини додав, що водночас необхідно поступово методично вести підготовчий процес, щоб уникнути зриву домовленостей і не порушити психологічну рівновагу учасників. Ми відкриті до діалогу і готові забезпечити безпечну та нейтральну платформу для обох президентів, сказав Фідан, натякаючи, що вже задню давати ніхто не буде. Президент України Володимир Зеленський теж повідомив про зрушення з російського боку щодо можливої зустрічі з Володимиром Путіним. Український лідер пояснив, що обговорення закінчення війни має починатися із зустрічі лідерів, і Україна постійно публічно підіймає це питання. По-іншому із ними не вийде. Найважливіше у закінченні війни – це зустріч на рівні лідерів. Нас чекають важливі новини, пояснює він. Він також зазначив, що певні важливі результати були досягнуті завдяки діям на території Росії, адже багато речей, окрім переговорних процесів, діалогу, дипломатії, ще відбулося на їхній території. Президент заявив, що вперше за тривалий час спостерігає позитивні сигнали з цього приводу із російської сторони. На самій зустрічі, ймовірно, обговорюватимуть ключові теми – припинення вогню, обмін полоненими, безпека на кордонах, а також майбутній статус окупованих територій, зокрема Криму і Донбасу. І з боку України Зеленський наполягатиме на відновленні територіальної цілісності та гарантіях безпеки, тоді як Путін найімовірніше спробує нав'язати умови, які збережуть за Росією контроль над уже захопленими територіями або принаймні політичний вплив. Цілком можливо, що зустріч Зеленського з Путіним у Туреччині буде не лише напруженою, а й потенційно скандальною. Це була б їхня перша особиста розмова від початку повномасштабної війни, і в ній накопичено величезний емоційний та політичний заряд. Зеленський, як лідер країни, яка зазнала масштабної агресії, має моральне право бути жорстким і категоричним. Путін же у своєму стилі, ймовірно, намагатиметься диктувати умови та виправдовувати вторгнення, що може викликати відкриту таку конфронтацію. Історичний досвід Зеленського із візиту до Білого дому та розмови з Трампом справді показав, що він може стримати емоції на публіці, навіть у складних ситуаціях. Якщо Путін дозволить собі образливу риторику, чи буде заперечувати очевидні факти війни, цілком імовірна словесна перепалка або навіть публічне припинення зустрічі. Детальніше про зустріч Путіна та Зеленського і подібні сценарії розповів і політехнолог Михайло Шейтельман. Далі давайте заслухаємо.
Сначала процитирую. Киев разговорами о встрече лидеров пытается поставить повозку впереди лошади, заявил Песков. Ну а если серьезно теперь перейти опять к серьезному ответу Пескову. Они всячески, как видите, пытаются избежать, они боятся. Его начальник Путин просто боится встречаться с Зеленским. Это факт.
То, что они не ответили, да, конечно, сейчас встретимся, поговорим. Нет. Пытаются поставить повозку впереди лошади. Заговорил русскими народными поговорками. Прям лишь бы не ехать на переговоры, не встречаться с Зеленским. Ну, страшно, сыкотно. Мы знаем, что сыкотно. А вы думаете, Усику не было сыкотно выходить против Тайсона Фьюри? Но вышел и завалил. Ну хорошо, завалил он Дюбуа, но победил. И вашему Путину сыкотно, но пусть выходит, все равно взялся же быть президентом. Должен уметь встречаться, уметь держать удар. Ну, а у нас, в свою очередь, с нашей стороны, оказывается, прозвучали тоже два заявления уточняющих, которые мы вчера, как хвостик, не успели поймать за хвостик, скажем так. Первое, что сказал Умеров. Документы, которые обсуждались на переговорах, некорректно называть меморандумами. То есть какие-то документы все-таки обсуждались, хоть какое-то обсуждение было. Вот, видимо, то, что мы с вами пытались, как сказать, не прогнозировать, а, в общем, устраивать такую деловую игру по поводу переговоров Умерова с Мединским по этому меморандуму, то все-таки это было. Мы считаем, что это не меморандумы, это проекты. Важно отметить, что украинские документы более реалистичны, чем российские. Ну, я бы сказал немного по-другому, что наши документы просто соответствуют международному праву. Они означают, что они более реалистичны, они соответствуют международному праву, а их фэнтези. У нас действительно... Ну, кстати, да, у нас такой капреализм, а у них фэнтези. Властелин колец. Следующее заявление. Оказывается, вот это оказывается, что на третьем раунде переговоров, а нет, извините, после вроде бы, значит, секретарь СНБО, РНБО Рустем Умеров предложил не просто встречу президентов России и Украины, а четырехстороннюю встречу президентов Турции, США, России и Украины. Встреча может быть организована до конца августа. Вот такая у нас, а оказывается, значит, э, как это назвать, инициатива. Заместитель главы МИДа украинского Георгий Тихий. Чому ми наголошуємо на зустрічі? В Московії є одна людина, яка приймає рішення. Якщо потрібно ухвалити важливе рішення, як зупинка вогню, ця особа має бути присутня. Понимаете идею? То есть, так как там все решает один человек, то без присутствия личного Путина мы все равно ни о чем договориться с вами не можем.
Цікаво, що прес-секретар Путіна Пєсков заявив, що зустріч навряд чи відбудеться до кінця серпня, оскільки їй повинна передувати складна дипломатична робота. Зустріч на найвищому рівні може і має поставити крапку в регулюванні та зафіксувати ті модальності цих домовленостей, які потрібно виробити в ході експертної роботи.
Робити навпаки неможливо. Чи можна такий складний процес пройти за тридцять днів, сказав Пєсков. Він також додав, що Київ розмовами про зустріч лідерів намагається поставити воза попереду коня. Голова російської делегації розповів, що на зустрічі в Стамбулі українським чиновникам донесли позицію, що переговори на рівні лідерів потрібно підготувати відповідним чином. Путін же заявляв, що нібито готовий до зустрічі, однак його турбує питання підписання документів, а також легітимність Зеленського. Попри це, Київ залишається відкритим до діалогу, наголошуючи, що без участі Путіна не можна просунутися до завершення війни. Як зазначав Зеленський, зустріч на рівні лідерів необхідна для просування до миру, рішення в Росії ухвалює тільки Путін. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп висловив упевненість у необхідності і неминучості зустрічі президентів України і Росії. На його думку, діалог між Володимиром Зеленським і Володимиром Путіним має відбутися найближчим часом, попри перешкоди з боку Кремля. Це точно станеться, хоча така зустріч мала відбутися ще три місяці тому, заявив Трамп, коментуючи перспективу тристороннього саміту, у якому, окрім нього самого, братимуть участь президенти України і Росії. Він також підкреслив, що це станеться, не залишаючи сумнівів у власній рішучості долучитися до мирного процесу. Трамп згадав, що був готовий здійснити візит до Туреччини, якщо переговори в Стамбулі вийдуть на практичний рівень. Однак, коли стало очевидно, що Путін не прибуде на попередньо узгоджену зустріч, американський президент зазначив, що нічого не станеться, поки ми з Путіним не зустрінемося. Усі останні переговори української та російської делегацій відбувалися саме в Стамбулі. За словами представників, ключовим питанням перемовин була організація зустрічі лідерів. Саме тоді офіційний Київ запропонував провести саміт за участі Туреччини та США, але Москва вкотре проігнорувала ініціативу, перевівши увагу на технічні умови для зустрічі замість підтвердження політичної волі. ЗМІ також пригадують, що ще під час першого раунду переговорів у травні цього року Зеленський пропонував Путіну особисту зустріч у Стамбулі. Україна не отримала відповіді і тоді, але президент Зеленський все ж вирушив до Туреччини, де очікував на можливу розмову. І саме там з'явилися перші припущення про можливий тристоронній формат Зеленський, Путін, Трамп. Зі свого боку, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», голова благодійного фонду «Нова дорога» Валерій Клочок у коментарі YouTube каналу Р Б К Україна зазначив, що передумов для зустрічі Трампа із Путіним поки що немає. За його словами, для саміту Путіна і Трампа вони повинні щонебудь фіналізувати. Але американський лідер не хоче проводити особисту зустріч із головою Кремля до припинення гарячої фази війни проти України. Експерт додав, що Кремль сам визнає необхідність виконання домашньої роботи для зустрічі з США на рівні лідерів. Ну а я, глядачі, вам вдячна за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, залиште вподобайку та коментар. А я зустрінусь з вами вже в наступних випусках. До зустрічі!